Всім привіт! Я знову в центрі, тому трошечки пройдемось там, де <laughs> я пройду, то і вам і покажу. Погнали! Зараз знаходжусь <laughs> чомусь прям загадкове місце. Знаходжусь біля цього ж музею. Дивіться, справжня осінь. Красиво, так? Ось де буду йти, те і покажу. Зовсім, зовсім трошки. Ось такий будинок. Ось так виглядає місто. Вже десь обідня година, вже більше, ніж чотирнадцята година. Ось дівчата гуляють. Скільки б дівчини не було років, дівчата є дівчата. Чим старше становишся, тим, тим цьому більше <laughs> буваєш згоден. І зараз готель "Брістоль". Зараз трошечки пройдемось біля нього. Краса. Ось так виглядає, бо я йшла проти сонечка. Як мені потрібно, так, звичайно, я і проходжу. Просто беру вас з собою, коли на те в мене є можливість. Всі ті ж будинки в різних пору року. Ось так виглядає готель "Брістоль" з цього боку. Ну, а мені потрібно переходити дорогу. І я йду сюди. Зовсім трошечки пройдусь. Що зможу, покажу.
Сподіваюся, що сьогодні на море схожу. Сонечко світить, так що я думаю, що можна сміло поплавати. Ну і ось профітролі, їхня краса, пан Барабан, <laughs> Наполеончик, профітрольчик. Оп. Ось так виглядає. Ну що, біжу далі і поїду. Там є питання з мамою. Надо вирішити питання з налоговою. Бо щось система дала збій. Тому потрібно вияснити деякі питання, не дивлячись на те, що в неї зломана рука, але ну, там дається в увідомленні два місяці, тому поки є час, нужно все вияснити. Ось зараз я біля ресторану «Щастя», тільки не розумію, працює він чи ні. І подивіться, який будинок. Ось так виглядає сьогодні місто. Ось так виглядає місто в цьому місці, де я саме була. І їду далі. Трошечки проїдемось машиною. Ось так виглядає красивенний теж будинок, як і більшість будинків.
Я зараз в вашому саду. Хочу трошечки пройтись і показати. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Тут можна так пройтись. Зараз покажу. Краса, так? Ось такі красунчики, щоб вони проростали і за ними поспостерігати. Ну і підемо в інший зал, кімнатні рослини. Піду сюди. Зразу звертаю увагу на фіалочки, бо в мене є дівчатка, які полюбляють фіалочки. двадцять відсотків знижка на них. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, бо для блогера, просто для людини, це дуже приємно <laughs> читати, що думають люди, що їм сподобалось. Так що пишіть, не соромтесь. Ось так. Вода чистесенька, чистесенька. Тут я, до речі, ні разу не плавала, так що потрібно спробувати.